Днями Nokia на чолі з головою компанії Стівеном Елопом у Москві зібрала журналістів із країн СНД для показу своїх нових телефонів, в основу яких покладено свіжу операційну систему Windows Phone 8. Nokia Lumia 920 – монолітний смартфон із полірованого полікарбонату з IPS-екраном в 4,5 дюйми та роздільною здатністю 1280 на 786 точок. Фішка екрану в тому, що він реагує на будь-який дотик, навіть коли ви у рукавичках або потикаєте сюди стороннім предметом. Смартфон оздоблений двоядерним процесором і має 32 ГБ вбудованої пам'яті. Зовнішніх карток він не підтримує. Основна камера 920-ї Lumia на 8,7 мегапікселів з оптикою Carl Zeiss, технологією PureView та стабілізацією зображення при відеозйомці. Молодша модель Nokia Lumia 820 наділена майже тими ж характеристиками, що і старша 920. 4,3 дюймів AMOLED-екран з меншою роздільною здатністю 800 на 420. Тут 8 ГБ вбудованої пам'яті, основна камера на 8 мегапікселів. Проте відсутня оптична стабілізація та технологія PureView. До презентації нових телефонів на Windows Phone 8 Nokia долучила важку артилерію. Сам Steve Ballmer презентує нову операційку на пристроях Nokia. Головний шоумен Microsoft особисто наголосив на основній меті нової системи та назвав нові смартфони Nokia видатними. З основних особливостей, які Microsoft подарувала тільки Nokia, це кілька програмок для обробки фото і відео. От вам накладання фільтрів, анімація фрагментів фотографії, видалення сторонніх об'єктів з кадру, особливості панорами. А основним пошуком для телефонів на Windows Phone 8 у країнах СНД став Яндекс. А, тепер ясно, чому Москва. В Україну обидві Lumia планують добратися уже на початку грудня.